Всім доброго дня. Маємо на продаж комбайн Volvo вісімсот тридцять, свіжо привезений, в хорошому стані. <clears throat> Січкарня на нерухомих ножах, ножі всі присутні, поломаних немає. Передня гума теж, теж в відмінному стані. Косогон ще видно ніколи не розбирався. Зніму зараз защиту з боків і покажу, що твориться там. Тут все в хорошому стані. Зірочки хороші, стіл не трюхлий, все супер. Показую зірочки в наклонній, в хорошому стані. Зняв защиту. <clears throat> Все в оригіналі, нічого ніде не ремонтувалося, не розкручувалося. Поставили нові фонарики. О. Комбайн в хорошому стані. Кому сподобався, кому такий треба, дзвоніть. Ціна його десять з половиною. Всім гарного дня, до побачення.